Ми цього моменту чекали довго. РПГ турнір на ваших екранах з новою картою розміром двадцять три на двадцять три. Скажу чесно, це досить велика карта, тому і відповідно сьогодні у нас шістнадцять учасників будуть битись між одне одним заради виживання. І просто порівнятися з стратегічними силами і так далі. Для тих, хто перший раз глядає РПГ турнір, поясню. Це щось наподобі ПВП, лиш тільки гравці замість сітки знаходяться на карті. І як ви розумієте, РПГ турнір – це покрокова стратегія, де твоя ціль залишитися на карті останнім живих. І ти не один, а частина команди. На цей РПГ турнір у нас так само чотири команди, але вже по чотири учасника. Ось і їхні назви, які придумували самі учасники цих команд. Так що питання за назви не стосуються мене. А взагалі, командна робота тут буде дуже цікавою, особливо те, як люди спілкувалися в чаті. Хоча ви цього, на жаль, не побачите. Окей, я заговорився. До вашої уваги табличка учасників. Все ж таки, із попереднього РПГ турніру інфографіка виявилась дуже необхідною. Про домоведення цього турніру я буду казати по ходу гри. Так що уважно. А так, взагалі для ознайомлення рекомендую глянути мій демонстративний РПГ турнір. Там ти дізнаєшся хоча б основу РПГ і так далі. Добре, досить тягнути час. Ми починаємо. Перший хід. Команди хто куди розходяться. Дехто пішов до моста, а дехто пішов лутати скрині. А ти запитаєш, а що це за скрині? Так ось. Відкриваючи скрині, ти получаєш аксесуар. Вони діляться на три типи і рідкості. Тому і різноманітність аксесуарів буде меншою, якщо ви получите рідкісний аксесуар. Зато він буде ефективнішим. Аксесуари можуть збільшувати огляд карти, збільшувати дальність пересування або просто лікувати. Лікувальні аксесуари, до речі, цінніші типи, ніж інші. Також я ще не доказав, аксесуари епічної і міфічної рідкості випадають лише з босів. А яких ще босів, побачимо пізніше. Добре, давайте все ж таки вже побачимо, що знайшов червоний учасник у цій скрині.
А находить він склянку води і гриб регенерації. Перший аксесуар на швидкість, а гриб, як по назві зрозуміло, лікувальний. Детальніше про цих аксесуарів я розкажу пізніше, на момент використання їх. Тому давайте вже другий хід. На цьому ході видимо, як хтось розділяється, а хтось іде на центр. До речі, вас могло зацікавити, що це за сейвпойнт з Undertale по центру. Так от, якщо його активувати, тоді щось трапиться. А другий хід як другий хід. Третій хід взагалі не потребує якихось коментів. А на четвертий хід більшість дісталась до скринь. Будемо глядати, хто що знайшов в скринях. Червоні знайшли бинт, що лікує, і пов'язку догадки, що є аксесуаром огляду. Жовтим дістався квас, який є напитком швидкості, і бинт. Синім дісталась вода і гриб. І зелені знайшли в скрині склянку води, квасу і бинт. З такими аксесуарами можна далеко забігти. Наступний п'ятий хід, де жовті і зелений відкривають скрині. На цьому зациклюватись вже не будемо. Шостий хід. Сині відкривають останню скриню на острівцях, і тепер геймплей острівців поки що все. Гравці й далі будуть йти на центр. Тому синій вирішив випити склянку квасу, а квас дає можливість на протягом п'яти ходів долати чотири клітки. А це досить багато. Що зараз ви побачите на сьомому ході. Реально склянка квасу – це ефективний аксесуар. А якщо глядаючи так, то скоро будуть перші битви. Восьмий хід і дев'ятий хід не мають сенсу. Лиш на дев'ятому ході червоні дістались і один зелений вже дістались скринь на центрі. До речі, іронічно, що обом гравцям випадають одні й ті самі аксесуари. До речі, свічка є аксесуаром огляду. Десятий хід. Останню скриню залутали і можемо сказати, що етап підготовки закінчився. Тепер буде геноцид. Одинадцятий хід. І у нас синіх і жовтих зіткнення. І за цими знаками питань ховались Льоша Приколіст і Овокадмій. Лиш спершу глянемо на їхні збірки. Збірка приколіста у нас така, що рослини там мають різні скіли, а на шкоду бюджету вже не вистачило. Та й байдуже, зато із зомбі у нас два бика з бабкою. Приколдеси. А тепер збірка Кадмія. І тут у нас тіньовий, а решта на здачу. І бліцкриг бумбоксом з мавпами. Вау, яка тактика. Видимо, що в обох тактики агресивні. А тепер для незнаючих швидко кажу. Гравець має вирішити, за кого він буде нападати. Або своїми рослинами, або зомбі. Тобто, якщо Кадмій нападе за зомбі, а приколіст за рослин, тоді у нас одна атака на одне одного. Якщо обидва за рослин, тоді дві атаки.
У нашому випадку приколіст і Кадмій атакують за своїх зомбі. І очевидно, що зомбі Кадмія будуть атакувати саме рослини приколіста. Так ось, глядіть, який жорсткий бліцкриг був у зомбі Олова Кадмія. Тому прорив у нас трапився лише внизу. Зато на ближній верхній лінії мавпа може з'їсти електрика, за що і забирає другу косарку. Тобто дві втрачені косарки рослин – це приколісту мінус двадцять відсотків ХП, поки збережені косарки мінус тридцять відсотків ХП олову Кадмію. А тепер як відповідатиме атакою Льоша? У нього тут замість мавп копитки. І в них ХП куди більше, ніж у мавпочок. Тому тут прибігають бики-ветерани і зносять до біса фронт рослин. А це можливість звичайним бикам підійти поближче, аби закинути бісенят прямо в газонокосарок. Досить проста стратегія, але вижу, що вона працює ефективно. Також у мене емулятор трошки підзависає, що недоречно, але з чим не буває. В результаті по черзі почали їхати косарки, і рослинам оловокадмія не вийшло зберегти принаймні одну косарку. В результаті цієї битви приколіст втратив лише двадцять відсотків ХП, поки оловокадмій втратив лише якихось там вісімдесят відсотків здоров'я. Як для початку, це добре, велика втрата, велика, велика. Кількість ХП ми внесемо в таблицю, і поки що це перші втрати команд. Хоча як для кого втрати. Дванадцятий хід. Як видите, попередній хід був лише розминкою. От тепер реально буде геноцид одне одного, оскільки тут на карті виявлено аж трійку битв. Ну що сказати, виходить, ми ще шість учасників уздримо, і може ще хтось помре там. Значить, унизу нас зіткнулись Мастер з команди Напотужнічав і Теммі Лав з команди Джорджія. Давайте глянемо, що у них за збірки. Значить, збірка у Мастера, тут тобі і сплеш, і батат, тут тобі тарани з імпами камікадзе. А ще тут відроголовий під кондішеном нерухомості. Але є одне але. Замість кригозева тут був звичайний зев. Тіма Лафа. І це у нас чергові електричні бджілки з ромашками. А із зомбі тут у нас он така солянка. Я не знаю, як коментувати тіму зомбі. Вона надто не має якогось сенсу, типу, особливого. Хто кого? Мастер нападає своїми зомбі, а Лаф нападає за рослин. Зустрічний бій виходить. Здавалось би, конвалія по центру. А значить, кнопка сама себе підставляє. Ну і бог з ним. Лише імпіто підірвали тил. А без ромашок команда втрачає конкретно так шкоди. А це значить, рано чи пізно зомбі просто з'їдять конвалію, оскільки на першому рівні конвалія ніфіга не самостійна рослина, а лишень захисник. Ось так Лав втрачає половину свого ХП. Крута битва, нічого не скажеш. Але буде ще крутіше, оскільки далі у нас зіткнулись Лапідус з Ковчега і Ромашка з Напотужнішого. Так що побачимо, хто кого.
Глядіть, яка тут тіма у ромашки. Тут і кавун, який очевидно, що кавун, жовтець і помідор, які просто корисні. Із зомбі тут супер перекачаний джетпак ветеран з помічниками. Ну, я й не здивований. Але у Лапідуса також крута тіма зомбі, оскільки тут всі виходять своїм ходом, так ще вони можуть несиметрично знищувати лінії. А рослини просто два гороха і місяцецвіт. Круто. Так ось, ромашка атакує за зомбі, Лапідус також атакує за зомбі. Ну, зараз буде цікаво. Тут вам і трошки спеша, і велика шкода від помідора. Багато так диско-зомбі вже вмерло. Лиш тільки вони не основна проблема, оскільки дивіться, що роблять зекорп-консультантки. Хоча здавалось, що зомбі все одно багато вмирає, лиш тільки на нижній лінії відчувається нагрузка. Я щось підозрюю, що на низу ромашки загублять свої десять відсотків. Лиш тільки це не така велика втрата, як для Лапідуса. Так що тут рослини цілком захистились. Дискотрони, як видите, взагалі трошки безкорисні, оскільки без зекорп-консультантів вони нічого не можуть. Хоча і консультантки сильно не помогли. А тепер літаючі об'єкти. І не повірите, але отруйний горох трошки уповільнив літунів. А то того ж літуни мають з'їсти щити місяцецвіта. Лише вони роблять це надто повільно. Навіть такі сопки-домагери, як електро і отруйні горохи, можуть забити літунів до перельоту. Оце так бліцкриг не получився. А от зі звичайними зомбі, не повірите, не виникло ніяких проблем. Були б із зомбі відроголові, тоді питання було би відкритим. А так, атака ромашки получилась ще гіршою, ніж у лапи. Та не віриться, ця битва майже рівна, а для Лапідуса рівніша. Це була друга битва за хід. А тепер третя битва, вже на північному сході. Незеріто тир до спадшого ковчега і Аериканська імперія з ей ей ес ес Squad. До речі, це перший представник цього угрупування. Гляньмо на їхні збірки. У Незеріто це індичка, банші і мракодамія. Цілком непогані рослини для старту. А із зомбі у нас знову бліцкриг літуном. Але цього разу тут фокусники, так що тут щось буде. У Аериканської імперії Томптанглер і діджей на здачу. Якщо що, повторюю, вже який раз флора не бафнута завдяки Лапідуса, а із зомбі тут знову дискотрон і гігаіндичка. Побачимо, хто кого. І якщо що, обидва були в кущах, так що вони атакували одне одного всліпу і не знали, які у них там збірки. А Незеріто і Ариканська імперія атакують за рослин. Здавалось, як овочі аерики мають вбивати зомбі. Хоча дуже доречно зараз сповільнення Томптанглера. А бумбоксер то трішки підійшов вперед. І тепер здавалось, що літунам відкритий шлях. Лиш виявилось, що у діджея, якому байдуже на бумбокс, вистачає шкоди, аби добити цих літаючих об'єктів. Але все одно косарка поїхала. Але решта... Так... Щось атака Незеріто не пішла по плану.
Далі, думаю, ви догадуєтесь, яка доля чекає вцілілих зомбі. Тепер Незеріто нападає наугад. І тут він прогадався. Бо як він буде цей натовп зупиняти? Тут так багато літунів, що індички тупо не заб'ють їх. Банчі, звісно, що теж непогані з морокодамією, але інші зомбі швидко помагають знешкодити птицю, а це значить, що комусь не переливки. Косарки просто по черзі пішли. Все. Ця битва – конкретний такий розгром. Незеріто тепер при смерті, бо будь-який чих в його сторону і останні десять хп зникнуть. Зато ви дивуєтесь, адже не кожен може так уникнути смерті. Здавалось би, Американська імперія може піти добити Незеріто. Ось тільки між ними є КД в десять ходів, не забуваймо. Так що Незеріто має остерігатись від інших ворогів. Але знаєте що? У Незеріто ж є гриб відновлення. Це лікувальний аксесуар рідкісної рідкості, який відновлює здоров'я до сімдесяти відсотків. Тобто Незеріто використав цей аксесуар, і з стану при смерті він повернув собі шістдесят відсотків ХП. В таких критичних ситуаціях гриб просто ефективний конкретно так. Також приколіст вирішив використати пов'язку догадки. Цей аксесуар на один хід дає можливість розгледіти найближчих ворогів на відстані п'яти кліток. Тобто, щоб ви розуміли, це така площа. Завдяки цьому ціла команда може мати багато докладної інформації, хоча і на один хід. Це вже тринадцятий хід. І не звертаймо увагу, що Ерика почав гнатись за Незеріто, все одно між ними кулдаун. А більше уваги звернемо на то, що один з команди Падший Ковчег натрапив на двох з команди Напотужнічав. Одного ромашку ми вже знаємо, другим із синіх був Міднокалій, а червоним був Незеріто Фосфор. Так, вам не почулось і вам не двоїться, це ще один Незеріто. Різниця між ними, що один дракон, а інший фембоє метал. Окей, значить двоє на одного. Збірку ромашки ми знаємо. Мідь також взяв кавун і сторожа в поміч, а на здачу зібрав недотаран з бумбоксом. Я взагалі хезе, чи зможе мідь такими зомбі щось зробити. У Незеріто Фосфора, як і у Лапідуса, знову місяцецвіт з щитом, а на здачу алої і тінегорох. А із зомбі тут робоконус ветеран і що попалось під руку. Потрійна битва завжди давала відчуття, що хтось помре. І зараз ми дізнаємось, кому капут. Ромашка й мідь нападають рослинами. Незеріто також нападає рослинами лишень на Міднокалія. Перша атака Міднокалія. І начебто це робоконуси ветерани, але вони одні, і вони взагалі не бафнуті. Лиш у конусів ветеранів вся потужність заключається в грубій силі. Начебто зомбі подихають, хоча бісенята відволікають грибочків, а конуси потужно і швидко поїдають грибків. Але у сторожів на поготові були запасні.
Тільки конуси і їх швидко зжерли. На диво грибочки начебто декілька раз кусають машин, але в них ХП тут більше, ніж у римського гаргантюа. І от би умовним ваншотам зомбі не доставили б проблем. Але видимо, що майже вся команда рослин з'їдена. Зато по центру конус зміг розвалитись. А от на інших лініях ситуація куда гірша. Конуси реально купу укусів пережили, так ще й активували косарки. Атака Мінокалія – це справжній фейл. Я щось замітив, що ті, хто наважується напасти, терплять неудачу. Що зможуть зробити рослини фосфора з зомбарями міді? І в першу чергу тіньові вбивають завчасно бумбоксерів, так що ніяких хітів овочі слухати не будуть. Натомість вони будуть стріляти по худобі і центуріонам. Хоча худобина ця могла закинути імпів, щоб відволікнути тіньових горохів. А це, в свою чергу, могло би дати можливість зомбі підійти надто близько, і тоді горохи би нічого не змогли зробити. Але це не получиться, оскільки тут є щит місяцецвіта, який працює як належить. Оце так! Імпів не получилось закинути в тил, так що їм полягається загинути далеко від тіньових. В свою чергу тіньові мають вбити биків, оскільки чим менше буде зомбі, тим менше проблем буде тінестрілам. Взагалі, зомбі надто довго жують овочів, оскільки стан тінестріла реально тягне час. Хоча це не так важливо. Головне, що бики загинули. І тепер абсолютно байдуже, чи живі центуріони, чи не живі, хоч місяцецвіт і алої з'їдять. Вони приречені, вони приречені провалитись в яму тіньового. От тепер атака у Незеріто фосфора получилась реально сильною. Взагалі, Міннокалій сказав, що за ромашку він будь-кого знищить. А виходить, що тепер ромашка буде відповідати за Міннокалія. У випадку ромашки, то шкода в принципі в нього велика. Все ж таки, по ДПСу зелений помідор досить непогана рослина, як для початку. Жовтець, очевидно, що тащить своїм маслом. Але чесно кажучи, проти конуса ветерана жовтець дуже не дуже. А конуси вже взялись гризти жовтців. Масло в цей час дуже доречно, але на верхній лінії вже зник один. А це значить, що й швидко на інших зникне. Он це так облом. Але конуси ветерани то втрачають помале здоров'я. Це щось із розряду Kill or be killed. І тут диво, конуси на центральних лініях зламались. Нарешті відчуття того, що можна зберегти хоча б пару відсотків ХП. І получилось так, що лише конуси на краях змогли дійти до косарок. Але навіть так, атака ромашки, чесно кажучи, не дуже й вигідна. Все ж таки, у ромашки ХП все менше і менше.
В результаті цієї битви Міннокалі відхватив так конкретно мінус дев'яносто хп, Фосфор втратив лише сорок відсотків хп, а Ромашка втратив лише двадцять відсотків хп, хоча в нього й самого хп було небагато. Виходить, що двоє з напотужнічав майже при смерті, а Фосфор типу потужний. Ну, Незеріто дає, він реально в цій битві сумарно наніс сто десять відсотків шкоди. Так ще й у цій битві мідь чудом вижив, а так міг би бути перший кіл. Це дуже великий збиток для команди напотужнічав. Зато немарно у них є аксесуари лікування. Міннокалій, як і Незеріто Тирдо, використовує гриб, завдяки чому вертає своє ХП до сімдесяти відсотків. А Ромашка використовує бинт, звичайний лікувальний аксесуар, що лікує двадцять п'ять відсотків ХП. Тобто тепер у Ромашки сорок п'ять відсотків ХП. Вже краще, ніж двадцять. На цьому ході ще не все. Приколіст тут підійшов до якоїсь зірки, якої я там говорив на початку. І приколіст так... До вашої уваги бос з кодовою назвою Тильт. Сам він створений адмінами і мною як елемент ПВЕ в РПГшці. Так ось, за завдані йому п'ятдесят відсотків шкоди можна отримати епічний аксесуар, який може бути ще дисбаланснішим і до того ж безкінечним у використанні. Окей, це був чотирнадцятий хід. п'ятнадцятий хід. Незеріто використав свічку. Цей аксесуар огляду дає можливість бачити найближчих гравців з відстанню вісім кліток. Так до того ж на протягом п'яти ходів. А так, у нас тут цікаве виходить. Приколіст може напасти на боса, а може напасти на Лапідуса, поки Лапідус може також напасти на приколіста. Але тут приколісту нема бажання нападати на лапу, коли можна боса залутати. А Лапідус вирішив не нападати на Льошу, оскільки краще в наступному ході вбити боса, ніж витрачати ХП на битву з приколістом. Так що у нас битва приколіста і боса. І приколіст нападає за зомбі. Значить, бос там має нарциса і ямку, а на здачу взяти червоне жало. Нарциси швидко здули літунів, а вже биків здути не получиться. Прикол в тому, що тут буквально нікому вбивати биків. Так що це швидкий розгром команди. І не думайте, що я це підлаштував. Як не як збірку робили адміни і я, і вони цілком могли там щось понапридумати. А так, битва була легкою, а приколіст получає епічний аксесуар, і цей аксесуар підзорна труба. Епічний аксесуар безкінечної дії, який зустрічається два рази за гру. Тобто, навіть кількість екземплярів обмежена. А ця труба дає можливість дивитися на шість кліток. При цьому ти з цією трубою на відстані трьох кліток можеш дізнатися побільше інформації про опонента, в тому числі і його збірки, і інші його задуми. Ну крім того, коли опонент знаходиться в кущах.
Добре, а ми ще не закінчили. Тут Аерика натрапив на четвертого представника команди Падший Ковчег. І ним є Всі живі, або ж Матвій Бджілка. У нього різні псевдоніми, буду називати його Матвієм. І тут у нас битва. Але спершу глянемо, що у нашого Матвія там. А це ромашки під ультою з тайстрілом і флорою на здачу. Суто команда на те, аби завдавати шкоди. А із зомбі тут всім привіт і імпові гармати з дрібнотою. А тепер рішення. Матвій нападає за зомбі, а Ерика нападає за рослин. Це зустрічний бій? І тут начебто непрохідні томтангери. Але що робити з цим привітами? Відповіді, напевно, нема. Ну ні, там флора, яка наносить мізерну шкоду, навіть меншу за бумеранга. Але все одно, тут всім привіти, заряджають черепи. До речі, а що якби ж усім привітів замість черепів були гастербластери? Згодіться, було би прикольно. А ось лінія томптангурів миттєво згоріла. І тепер єдина лінія, де все гаразд, це там, де томптангурів встиг всіх утягнути. Але на інших лініях ситуація катастрофічна. Брони імпів в шоломах нікого вбити. Залишилась надія лише на верхній лінії. Там один щитоносець. І невже він так просто з'їсть наодинці ряд? Ну що сказати? Аерика там наголошував, що флора недооцінена. Я вижу, наскільки недооцінена. Завдяки Томтангера Матвій трошки загубив свої десять відсотків ХП, але Аерика в свою чергу втратив сорок відсотків ХП. Лише половинка в нього залишилась. Ух. За ці п'ять ходів ми відчули ай як багато екшену і піту. Як вам РПГшка? Подобається? Чи вам занадто багато екшену? Взагалі, на РПГшку я проклав досить багато так роботи. І мені було би приємно, якби ж ви закинули мені пару гривень. Як, до прикладу, Лев Білявський, за що я йому дякую. десять гривень – це теж гроші. Якщо кожен підписник мені закине по десять гривень, то це вийде такий великий бюджет, за який я зможу купити Дельтарун. Добре. А так, це була перша серія. Ви на каналі Clipysh сім, очікуйте наступні відео. РПГ завтра, РПГ завтра. Післязавтра, після післязавтра, після після післязавтра, після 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 післязавтра. РПГ взагалі колись буде?